Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати італійське блюдо рагу болоньєзе, яке підходить до лазані, макаронів. Для бульйону нам треба взяти півтори літри води, одну цибулину, одну морквину, невелике стебло селери і пару стебел петрушки. Треба довести зелень та овочі до кипіння і варити її до готовності. Солити бульйон не можна. Тим часом беремо двісті грамів сала з м'ясною проріззю. Добре його подрібнюємо, висипаємо на суху пательню та обсмажуємо до зміни кольору та зменшення розміру кубиків. Далі селеру, цибулю та моркву кожного інгредієнта у кількості сто грамів нарізаємо кубиками та з'єднуємо у одному посуді. Овочі додаємо до шкварок, розмішуємо і продовжуємо смажити. Треба дочекатися, доки овочі виділять сік. Також не забувайте періодично все перемішувати. Смажити овочі приблизно п'ять хвилин. Я роблю все на пательні. Проте можна відразу процес починати у каструлі. Отже, перекладаємо овочі з салом до каструлі, додаємо вісімсот грамів яловичого фаршу, проте можна брати і свинячий або змішаний. Все гарно перемішуємо до однорідності і тушкуємо приблизно десять хвилин. За цей час м'ясо та овочі обміняються смаками та соками. Далі додаємо сто грамів сухого червоного вина. Наголошую на тому, що у даному випадку вино повинно бути не білим, як приготовлення різотто або інших страв, це важливо. Продовжуємо тушкувати п'ять-десять хвилин, очікуючи, доки вино випарується. Хочу поділитися з вами секретом. Якщо не дочекатися, доки вино випарується, а відразу додати інгредієнти, то ви зіпсуєте страву. Індикатор того, що вже пора додати інші складники – відсутність винного запаху. Отже, запах вина випарувався, як і сам напій. Доливаємо один літр мелених помідорів, у мене вже готові із банок. Після цього зверху заливаємо наше м'ясне рагу болоньєзе для лазані овочевим бульйоном, але виливаємо його не весь, а десь приблизно половину. Далі варимо рагу біля дві-дві з половиною години. Важливо за цей час не додати ні грама солі. На каструлю ложимо дерев'яну ложку і накриваємо кришкою. І так тушкуємо.
Через кожних тридцять хвилин треба помішувати масу, після чого знову накриваємо кришкою та тушкуємо. Починає стати густішим та розповсюджує неймовірні аромати кімнатою. Доливаємо до нього бульйон, який залишився, але не весь, частинами, і продовжуємо тушкувати. У самому кінці тушкування солимо та перчимо рагу болоньєзе. Це теж дуже важливий момент. Овочевий бульйон додаємо частинами до тих пір, поки він не закінчиться, а рагу остаточно не загусне. Після того, як ми його посолили, тушкуємо ще приблизно десять-п'ятнадцять хвилин і вимикаємо вогонь. До речі, таке рагу підходить до пасти, рису або його можна навіть намазувати на хліб. Воно дуже-дуже смачне. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!